Підписуючи контракт, старший агент завжди приносить стос контрактів. Він поспішає на зустріч з орендодавцем та орендарем. Заповнює адресу, термін надання оренди, орендну плату та депозит за трьома контрактами. Орендодавець та орендар неодноразово заповнюють особисті дані, а потім підписують. Нарешті, процес підписання завершено. Він поспішає на зустріч з іншим клієнтом. Повторює той самий процес ще раз. Такий процес підписання настільки втомлює. З іншого боку, агент-новачок рідко кудись виходить. Вона завершує процес підписання, просто натискаючи на планшет. Вона сказала старшому агенту: чому ви досі бігаєте за підписанням контракту? З RentPackage я можу підписувати контракти, не виходячи на вулицю. Економити час для себе, орендодавця та орендаря. Просто додайте електронну адресу орендодавця та орендаря. Виберіть шаблон контракту. Кожного разу, коли ви підписуєте договір, система автоматично вводить адресу, термін оренди, орендну плату, депозит, ім'я орендодавця та орендаря. Індивідуальний контракт можна швидко створити та розіслати. Не потрібно встановлювати ніякого програмного забезпечення. Орендодавець та орендар отримують електронний лист, а потім просто підписуються. Нарешті, три сторони отримують контракт, і все готово. Хіба це не просто? Не потрібно повторно заповнювати інформацію. У вас є розумніший вибір. Версія договору управління нерухомістю зараз доступна. RentPackage полегшує вам вирішення питань з підписанням документів. Поділіться цим кращим методом підписання з друзями-агентами біля вас. Увійдіть зараз, щоб спробувати безкоштовну пробну версію. Давайте разом будемо розумними агентами. Залишайте коментарі та діліться проблемами, з якими ви стикаєтеся при управлінні нерухомістю та підписанні договорів оренди. Також розкажіть нам, яка функція вам подобається найбільше.